Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» має нового керівника. Наприкінці грудня минулого року його очолив Ярослав Волощенко, який працював на керівних посадах на промислових підприємствах Олександрії. Має військовий досвід.
Я проходив військову службу в Збройних силах України, був призваний добровільно. одинадцятого березня двадцять другого року я вже виконував службові обов'язки у війську. До цього раніше працював на промислових підприємствах нашого міста. Це були підприємства, які пов'язані з виробництвом сільгосптехніки, металоконструкцій. Тобто це були одні з провідних підприємств Кіровоградської області, які надавали послуги з гнуття металу, порізки, зборки різноманітних металоконструкцій та сільськогосподарської техніки. Колектив, який мене прийняв на цю посаду, познайомився зі мною, це фахівці, професіонали своєї справи, дуже приємні люди, і мені з ними дуже приємно співпрацювати. Тобто зараз в нас ніяких проблем в цьому немає.
Станом на десяте січня поточного року борг населення за спожите тепло становить понад сто сорок шість мільйонів гривень. Ситуація на підприємстві непроста і попри воєнний стан, новий керівник шукатиме шляхи її вирішення. Поцікавились ми у Ярослава Волощенка планом роботи на перше півріччя.
Вдало завершити опалювальний сезон, це в першу чергу, надавати е, населенню, всім нам в житло тепло, е, це перше завдання. Тобто, щоб люди отримували якісний наш продукт, який виробляє ка пе «Теплокомуненерго». Це перше завдання. Надалі це буде в літній період перегляд всіх систем, оновлення, можливо, ремонтні роботи, роботи з персоналом. Тобто, ну, праці буде багато. В цьому є також напрацювання, є деяке певне бачення на майбутнє.
Очільник «Теплокомуненерго» вже мав зустріч з ініціативною групою щодо Ем Зе Ка, де були озвучені побажання активних її представників. Наступна зустріч з даного питання запланована на шістнадцяте січня.
Була плідна розмова, емоційна розмова, було почуто певні пропозиції людей, зафіксовані, будемо опрацьовувати. На цей день буде певна предоставлена інформація для цих людей, для ознайомлення, буде вислухано їхні пропозиції та також опрацьовані в подальшому. Тобто це питання, яке складає праці деяких підрозділів, деяких структур, щоб ми всі разом приходили до відповідного рішення, позитивного для нас, для всіх. Але ж це певний проміжок часу повинен пройти, щоб вивести ці всі питання до належного ладу.